У Японії вже понад тиждень не припиняються рясні снігопади. Вони вже призвели до загибелі 14 людей, 87 постраждало. Такі дані наводять японські ЗМІ. Потерпає узбережжя Японського моря. У префектурі Ніїгата намело кучугури заввишки 1 метр 20 сантиметрів. А минулих вихідних через снігопад регіон залишився без світла. Електроенергії досі немає приблизно у 2000 будинків. Перекрито автодороги, не ходять поїзди. Серед загиблих люди, які задихнулися вихлопними газами у власних машинах. Вони застрягли в кучугурах і намагалися зігрітися. Снігопади не оминули й центральної Японії. Тут вони не такі рясні, але місцеві жителі все ж таки не звикли до такої погоди. У місті Нагоя префектури Айті випало 10 сантиметрів снігу. Такого тут не бачили вже ось як 8 років. Метеорологи просять жителів постраждалих від негоди регіонів бути обережними і не виходити з дому без нагальної потреби, бо можливі перебої в русі транспорту та нові відключення електроенергії.